Привіт всім! Я купив новий детектор, вже викопав з ним три сигнала. В принципі, детектор радує. Я ще не зовсім розібрався. Ну як не зовсім. Я 20 років стажу маю, я основні настройки налаштував, баланс ґрунта, там чутливість, вибрав програму поле 1, пороговий тон поставив десь 15 і пішов. Все, нічого не треба, це простий детектор. Ну, мені подобається бомба. Підписуйтесь на мій канал. Я це старе поле тепер довбу з новим детектором, вже є знахідки перші. Ви їх побачите. Вперед! Лайкос! Мінілаб Equinox. Є сигнал у мене був тільки що. Тоненький, бронзовий, пожалуйста. Перший сигнал на мінілаб. Мілочовочка. Гвоздик бронзовий. Так, ну другий сигнал. Ну, з глибини, блін, я не знаю, сантиметрів. Ну, ось було. Оце, мабуть, верх ґрунта. Сантиметрів около 18-17 така бронзова шайба. Тоненький сигнал, 56-58. Я в шоці просто, ну, реально класно. Йдемо далі. Так, ну що, третій сигнал. Бронзовий підвіс із залишками срібла. Equinox просто дивує. Чесно, не, я здивований. Йдемо далі. Один сигнал засніму. 43, 45, 46. Але це спорний сигнал, він в цій проводці він залізо віддає. Я просто вирішив викопати спорний сигнал. Подивіться. Поки поставлю на паузу і потім покажу результат, бо незручно мені. Так, ну викопав я сигнал цей спірний. Пінпойнтер не взяв, трохи поморочився, забув пінпойнтер знову, вже другий раз хожу і пінпойнтер не беру. Купив пінпойнтер, дуже класний. Шматочок дроту металево скручений. От. Я знав, що це спірний сигнал, що це ще якесь сміття вже. Ну, я чую, у мене дуже добрий слух. Цей детектор я добре чую. В общем, я такі сигнали більш копати не буду, тому що я розумію, що це щось не те. Але в одній проводці він давав кольоровий сигнал. Йдемо далі. Літачок тут у мене літає.
Оце таке. Хмарно, хмарно. Викопав десь 10 сантиметрів. Ось. Тут ще не доставав, мабуть, чи капсуль, чи що воно. Ось видно, зелене. Зараз дістаємо. Так, це капсуль. Дуже-дуже тихий сигнал, але навіть підхрипував трохи металом, наче. Ну, я зрозумів, що це дрібне щось. Такий капсуль. Тобі ж такий капсуль можна знайти десь до 10 см, 8-10 см, мабуть, глибина була. Ось такий капсуль. Йдемо далі. Такий тихий сигнал. На грані я підсипив. 9, 10, 11. Перевіримо, зараз я викопаю і потім вам покажу. Так, тільки що був сигнал, то ще дуже слабий. Я його не знайшов, я його там перекопав, все десь воно загубилось. І іду далі, і ще один сигнал такий подібний. Цей знайшов. Бронза. Ошмьоточок. Мабуть, і там було таке. Ну, я його вже знайшов. Ще один сигнал явний. 43, 42. Я думаю, це щось чітке, кругле. 37, 36. Зараз викопаю і покажу вам. Ну от. Викопав. Фольга. Алюміній. З банки. Був сигнал зверху з таким отзвуком якимсь 20. Ну от гільза. Отзвук був такий якийсь на краю проводки. Тут такі гільзи мені попадали. Кованинка вискочила. Що взагалі я про прилад можу сказати з перших моїх вражень? Він все-таки підсвітняє <clears throat> металеві цілі в оксидах, там, таких проволочку скручену, якісь такі ці. Ну, кованину ви з ним не пропустите, але треба її розпізнавати. Але в загальному, в порівнянні з Вайс, який у мене був останній Вайсом X5, цей прилад набагато сильніше підсвітняє металеві цілі, як на мене. Ну, в принципі, це данина чутливості, так що це все нормально, таке буває. Так, ну вийшов я на оранку. Не дуже глибоко, на оранки насправді глибоко ніякий детектор не бере. Ну, от такий бронзовий кругляш. Скоріше, це залишок або пуги, а можливо зараз залишок якоїсь монети. Сигнал був впевнений, але тихий, не глибоко, сантиметрів біля 10. Ну, ще один сигнал на оранці, пуга. Сучасна, з чотирма дирками, її не розчищав. Таке тут вже знаходив. Йдемо далі. Що тут зверху грудки. Монета 1900 якогось року, дуже затерто вбита. Монета минулого століття. Потім розберемося. Так, ще один сигнал. ВДІ було 36. Це куля. Йдемо далі.
Ну, друзі, тільки що був на оранці, ще такий сигнал глибокий. Отака блямба мідна, кусок чи бронзова, прям. Та, мабуть, бронзова, тяжка. Залишок чогось, якогось казана, ручка, я не знаю, що це таке. Ну, отакий кусок бронзи. Так, ну, отака знахідка. Залишок якоїсь прикраси бронзової. Попала тут мені. Не дуже глибоко. Йдемо далі. Ну, ще сигнал у мене був. Незрозуміла якась фігня, воно дуже покоцана, погнута, свинцева. Але на ній є якісь каракулі, вроді би, як я розумію. Щось надписи якісь незрозумілі. Що це таке, я не знаю. Вона покоцана, її побило життям. Товста. І тут надписи. Що воно таке? Ну, свинець. Таке. Будемо завершувати. Так, дорогі друзі, завершився мій сьогоднішній перший вихід з металодетектором Equinox 900. Ну, що можу сказати? Детектор як детектор. Стандартна машина. Якихось таких надможливостей я не побачив в неї. Вона трохи чутливіша, звісно, за те, що в мене був. Але між тим, на цьому полі, що я ходив раніше з цископом, де я знайшов срібні монети. От я тут побігав по цьому району, де я знаходив монети, англосаксів там, і я не знайшов жодної монети. Було кілька сигналів шмурдяка там всякого. І що тут ще в мене? А, ось свинцеву таку я знайшов, покоцану життям якусь незрозумілу блямбу з надписами якимись. Все. Ну і це інші знахідки з того поля, там, де я раніше ходив з цископом, там гільзи пулі, трохи бронзи, різного шмудряка. Оце таке. Так що підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей. Всім привіт, слава Україні!